Вітаю вас миром і любов'ю Ісуса Христа. Подяка Господу за те, що Він дозволяє нам знову разом зустрітись і прославити ім'я Його в дослідженні уроку номер три, який називається «Пошаною один одного випереджайте». Допоможе нам в проведенні брат Аркадій. Мир тобі.
Мир Божий.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли зрозуміти, для чого нам потрібна пошана, чому ми повинні один одного випереджати, а не чекати, щоб мене хтось спочатку шанував, інші ці всі моменти. Для чого мені потрібна братерська любов, інші переваги, які Господь нам дарує. Це все ми будемо вивчати у цьому уроці. Головна думка записана до Римлян, дванадцята глава, десятий вірш. Любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте. Свідоцтво для церкви, том четвертий, сторінка сто тридцять три. Розвивай у собі звичку вважати інших вищими за себе. Не будь таким самодостатнім і самовпевненим. Тобі слід мати терпеливість, поблажливість і братерську любов. Сьогоднішній урок, я думаю, багато чого нас навчить. Сьогоднішній урок є практичний, бо він дає нам поради на кожен день, як ми повинні поводитись в одній чи другій ситуації, як ми повинні виходити з ситуації, як ми повинні поправляти, не провокувати проблему. Це все ми будемо вивчати, і перший розділ називається «Братерство». Що повинно бути природнім результатом справжніх стосунків із Богом?
Написано, хто любить Бога, не може не любити свого ближнього. І тому, аби проявити любов до Бога, ми повинні робити добрі вчинки і не просто так це робити, бо тому що треба, а робити це від усього серця. І написано, що маємо любити Бога всім розумом своїм, всім серцем і всією силою. Тобто посвятити своє життя для Нього.
Дякую. Розкажи мені про закон Божий. Скільки заповідей він має?
Десять заповідей, і людина, яка справді хоче е, поважати Бога, вона буде виконувати Його слово, Його закон.
На які дві частини закон розділений?
Перша частина, вона відноситься до Бога.
Скільки заповідей воно включає?
Чотири заповіді.
Так.
Як ми маємо поводитися, що ми маємо говорити, який день ми маємо йому присвятити. А інші шість заповідей посвячені нашим ближнім, друзям, батькам, оточуючим.
Може бути таке, що я скажу, я люблю Бога, я до нього прекрасно відношуся, а до ближніх я не хочу так гарно відноситись. Я буду виконавцем закону.
Ні, написано, що таке неможливо.
Дякую, дякую. Наступний розділ. Братерство від серця. Наскільки тісно братерство пов'язане з істинною вірою в Бога та належним свідченням до Христа?
Як вже говорили в першому питанні, що якщо я люблю Бога, а брата свого ненавижу, то ж який я християнин? То це неправда, то написано, що такі люди є неправдомовці, тому що вони говорять одне, а насправді виношують у серце зовсім інше.
Угу.
І причина, чому так багато розбіжностей між братами, і стосовно вже й Бога виходить ця причина, тому що е, людина хоче йти власним шляхом, вона не дивиться, що вона когось засмучує, її цікавить лише вигода якась, напевно, якісь співчуття до себе. Вона хоче благословіння, тобто прихід до Бога є корисним.
Дякую. Шукайте Бога зі зламаним і упокореним духом. А що таке зламаний і упокорений дух? Коли немає гордості, коли немає егоїзму.
Коли людина вже е, втомилася бути у гріхах, блукати, і вона прийшла і каже: Боже, допоможи мені, допоможи мені побороти.
Угу. І далі написано, і ви станете лагідними, виявляючи співчуття до ваших братів і сестер. Тобто, якщо я буду жити з Господом, то я і до людей буду відноситись як? Дуже добре.
Так.
Наступне запитання. Назвіть основний крок у розвитку братолюбства.
Е, якщо переглядати навіть молитву «Отче наш», коли Христос учням повчав, там які слова? Прости нам гріхи, як і ми прощаємо.
Прости нам.
Тобто ми просимо в Бога прощення, надіючись на те, що ми прощаємо комусь. А якщо ми не прощаємо, тоді й Бог нам не простить. І дуже багато людей не задумуються над цим, попадаючи в цю пастку. Тому давайте, дорогі друзі, щоб ми розуміли, ми маємо прощати один одному спочатку, а потім йти в Бога просити пробачення за свої провини.
Як ти відносишся до вислову «я прощаю, але не забуваю»?
Та хіба це прощення, якщо ти пам'ятаєш? Справді, прощення гріха – це як Господь лише може простити. Він омиває і стирає. Написано «і зглажу беззаконня» на російській мові.
Угу.
Тому він геть забуває навіть будь-яку пам'ятку. І якщо людина справді покаялась, то навіть ангели там, де записували колись ці помилки, вони видаляють і більше ніколи не згадаються про них.
Угу. Ми щодня і щогодини залежимо від Божої милості, яка все прощає. Чесно ми кажемо, ну я зараз не готовий тобі простити, друже. Давай, коли я стану майдобрий, якось мені трошечки це все пройде, я тоді з тобою ще поговоримо і потім попрощаємо один одному. Якби так Господь до нас відносився, ти уявляєш?
В когось може життя закінчитись, якісь нещасні випадки.
Так.
Тому написано ось тепер час приємний, тепер день спасіння.
А по біблійному принципу, до якого періоду сутки ми повинні попросити вибачення один в одного?
До заходу сонця.
Тобто, поки день ще триває, типу...
То ще можемо вирішити свої непорозуміння. Якщо день вже завершується, то повинні примиритися один з одним і з Богом.
Дякую. Отож, це був розділ другий, який називається «Братерство від серця». Наступний, третій розділ «Долаючи перешкоди до братерства». Опишіть широту та глибину справжньої братерської любові.
В чому заключається любов? Це відсутність якихось поганих рис, поганих якостей у відношенні до ближнього, до Бога, до оточуючих. І одним із цих чинників є любов нелицемірна. Ми можемо дуже багато помічати, як люди до одних ставляться з посмішкою, лише обернулися, вони вже думають зовсім інше. І написано, що цього не повинно бути у християн. І любов має бути із пошаною, і повинна бути у випередженні, тобто один одного, не чекати, поки ти мене пошануєш, а згодом я тебе пошаную. Повинні шанувати один одного і не робити навперекір, але вважати один одного більшим за себе. Це є золоте правило Біблії.
Дякую. Нехай Господь поможе, щоб оці кроки йшли у нас стабільно. І тоді ми зможемо ближче і ближче зрозуміти, як Господь нас полюбив, коли ми будемо проявляти любов один до одного. Що часто перешкоджає братерській любові та як ми можемо уникнути такої пастки?
Найбільший ворог людський – це є слово, тому що воно може дати життя, а може ранити настільки, що людина більше не зможе вже відновитися. І тому ми повинні дуже контролювати, що ми говоримо. І критика і лихослів'я тут приводилися у прикладі. Це такі вороги, які можуть ближніх відштовхнути і, можливо, вже ніколи не повернути таких стосунків, які були раніше. І лихослів'я – це подвійне прокляття, від якого страдає не лише той, хто його чує, а й той, хто його промовляє. Тому ми повинні бути дуже обережними із своїми словами.
Ти говориш про лихослів'я, а лихі думки можна виношувати в собі?
Слово починається з думки, а думка згодом проростає вже у слова, у справи.
Так. І написано, що послідовники Христа частіше зачиняйтеся у себе в кімнаті. Для чого? Моліться з вірою і від щирого серця. Сатана пильнує, щоб уловити вас у свої тенета. Якщо ви хочете уникнути його хитрощів, вам не обійдеться без допомоги згори. Тобто, якщо ми хочемо комусь щось погане сказати, подумати, бігом на коліна.
І казати: Боже, поможи, тому що в мене не вдається самому це подолати. І Господь нам допоможе просто і без всяких умов.
Всі свої проблеми, переживання ми повинні Господу найперше розказувати. А потім, якщо бачимо помилку в людині, ми можемо їй про це повідомити. Але ні в якому разі не повинні у суспільство виносити.
Переконливий доказ учнівства. У міру того, як любов багатьох холоне, про який біблійний принцип ми часто забуваємо.
Ми знову ж повертаємося до наших слів, які можуть бути сварливими і які можуть також приносити лагідність і благодать людям. І тому, аби дізналися всі про нас, що ми є учні Христа, ми повинні це показувати на прикладі. І написано: мої учні, ви тоді, коли любов матимете між собою.
Угу.
І людина забуває про свій обов'язок не думати і говорити щось погане, і не зганьбити Бога, і не, не зранити своїх ближніх. Якщо ми безжально коментуємо і представляємо порочними та сумнівними характера наших ближніх, ми наносимо біль своєму Творцеві.
Ісусу Христу легко жилося на нашій планеті.
Дуже важко, тому що люди його не прийняли, вони не зрозуміли. І розп'яли навіть, навіть життя забрали, то що ми можемо говорити вже про слова?
Якщо я тебе, до прикладу, ображаю, якщо я на тебе щось говорю погане, як ти повинен правильно поступити?
Мій обов'язок е- стерпіти і потім, можливо, коли буде нагода, пояснити, що це неправильно.
А кому пояснити, що неправильно? Мені чи комусь іншому, а він мені вже передасть?
Звичайно, тобі, тому що е, люди, які це почують, вони не допоможуть. Вони можуть зробити лише гірше.
Угу, так.
А людина, якщо почує, якщо вона прийме з допомогою Духа Святого, вона зможе зрозуміти свою помилку, розкаятися і залишити її.
Якщо кожний виправив би своє серце, то міг би з глибини душі свідчити про Бога на загальних братерських зборах, і невіруючі люди були б глибоко зворушені таким щирим свідченням. Божий Дух відкрив би їхнім серцям, що ви є Божими дітьми. Отож, нехай Господь допоможе, щоб ми могли довіру до Господа мати велику, довіру цю Господню могли проявляти до інших людей. І якщо якась і є проблема, то щоб ми могли дійсно проявляти лагідність один до одного, проявляти любов один до одного, як ти казав, і терпіння, тому що, можливо, не відразу ти можеш людині пояснити, коли вона на емоціях, краще стерпіти і сказати, давай трошечки пізніше поговоримо про це, про це я не хочу говорити.
Так.
Змовчати, можливо, навіть колись треба вийти, щоб не далі ситуація не розкручувалась.
І брати приклад Ісуса Христа. Я згадав такий випадок, що коли він ще в юних роках допомагав у майстерні, то часто в тій майстерні що? Люди по-різному спілкувалися. І, можливо, навіть трошки були якісь конфлікти, непорозуміння. То що Ісус Христос робив в цей момент? Починав співати.
Співати, так.
І е, так як ми знаємо, що вони всі юдеї, знали ті всі пісні, вони також його,
Приєднувалися і підтримували. І ця пісня, можливо, їх об'єднувала, і якісь нерозуміння зникали.
я думаю, також гарний метод.
Так.
Слава Богу. Останній розділ до самого кінця. Який заклик, звернений до церкви, буде актуальним до кінця часу?
Братолюбність, тому що любов до ближнього проявляє любов до Бога. І написано, що любов і добра воля, які виникають лише в тому випадку, якщо наші друзі схвалюють наші дії, визнають їх правильними, це псевдоцінність. Тобто любов, яка відплачується любов'ю, в ній немає ніякої користі. Любов справжня, вона тоді проявляється, коли людина може проявляти відповіддю на зло цю любов, на недобрі вчинки, на якісь образи. Ти мене образив, я тобі відплачу сьогодні любов'ю. І хай Господь поможе мені, щоб ти побачив свою помилку і переміг її.
Особисто в мене були такі досвіди, коли люди, які трошечки, можливо, неправильно до мене поводилися, а ти їм чомусь допоможеш. Причому не з таким натяком, ти мені робиш погане, а я тобі роблю погане, а просто непомітно, якась ситуація така в дорозі сталася, у них якесь нещастя трапилось чи як.
Непомітно, да. І, можливо,
І ти про це взагалі не говориш, а просто спокійно спілкуєшся з ними, допомагаєш, і відношення дуже гарно міняється.
спочатку, може, вони ніяковіють якось так.
Але ти при цьому так само далі допомагаєш, з ними спілкуєшся, вирішуєш цю ситуацію і ні в якому разі не чіпляєш то, що було.
Так, але насправді це не так просто, як ми говоримо, але в тому і є робота християнина, щоб кожен день перемагати.
Звісно. Угу. Якщо взяти так, до прикладу, Ісуса Христа. Ісус Христос там не дорікає, що ти зробив такі гріхи і до мене звертаєшся по допомогу. Якщо ще більш простіший взяти приклад, якщо до лікаря прийшов хворий, лікар починає його сварити?
Він шукає, як би йому допомогти.
Да. Звісно, під час лікування лікар вже каже йому, я тобі раджу, щоб ти Те залишив, те залишив, тому що воно тобі як мінімум не допомагає, а заважає. Так і Господь часто каже, раджу тобі те й те зроби, те залиши. Якщо ти хочеш мати добро, то роби те й те. А якщо ти будеш те інше робити, то будеш отримувати зло. І в кінці або життя, або смерть вибереш. Тому оці практичні поради, які ми з тобою розглянули в цьому уроці, ну, мені особисто дуже сподобалися. Я вірю, кожному з нас сподобалось, тому що воно показує, як жити в цей час, коли люди і так всі на емоціях, коли вони стривожені, не знають, що буде завтра. Але Господь нам показує, пошаною один одного випереджайте. Не чекайте, коли мене будуть шанувати, а ти прояви.
Так.
Який висновок по пройденому матеріалу ти можеш зробити?
Що ми є сіль землі, і як ми будемо відноситися до наших ближніх, як ми будемо будувати відношення у своїй церкві, у своєму сімейному колі, так згодом, можливо, будуть відноситися до нас. І тому, якщо навіть ми отримуємо погані відповіді, якесь погане ставлення до нас, повинні з Божою допомогою перемагати це і відповідати добром.
Скажи мені, розвивати хорошу звичку – це корисно?
Звичайно.
Розвивай у собі звичку вважати інших вищими за себе. Нехай Господь поможе, щоб ми так з таким відношенням йшли до людей, і тоді люди відчують, що ми до них по-хорошому відносимося, і тоді люди зрозуміють, що Христос поміняв мене, тебе, кожного з нас. Дякуємо Богу, дякуємо Тобі за те, що допоміг нам провести цей урок. Нехай Господь поможе, щоб братерство, любов, пошана, взаємоповага, доброзичливість, щирість, простота були характерними рисами, або, як ми говорили зараз, звичками у нашому житті. Бажаємо вам рясних Божих благословінь і чекаємо вас на наступних зустрічах, коли ми будемо далі продовжувати вивчати уроки суботньої школи. Амінь.
Амінь.